В невеличкому селі, де всі про все знають, сталася незвичайна подія. В той день усі сусіди збіглись на подвір'я до Стефи. Дочка дуже голосно з'ясовувала стосунки з батьком, який неочікувано повернувся через багато років. «Забирайся звідси, йди, звідки прийшов. Не тато ти мені. Де ти був стільки років? Коли молодий і здоровий був, ми тобі були непотрібними. А тепер, коли постарів і захворів, так до нас?» Іван стояв на колись своєму подвір'ї і не знав, що має казати своє оправдання, бо і справді завинив перед дружиною і донькою. Та й виглядав він направду дуже погано. Йому навіть говорити було важко, бо хвороба дуже його підкосила. Іван родом з іншого району, але одружився тут, у Вербовому, і цей дім вважав своїм, бо практично збудував його своїми руками. Одружилися вони з Марією молодими, двоє дітей з'явилося на світ. Іван руки золоті мав, все вмів робити, і серце добре у нього було. За свою роботу грошей не брав, то люди, щоб віддячити, наливали йому по чарчині. Так і причастився Іван до оковитої. Потім усі чоловіки з села почали їхати на заробітки, то Івана з собою покликали, бо справді руки золоті чоловік мав. Почав Іван добре заробляти, грошей додому привозити, хату таку збудував, що на все село. З Марією життя спочатку було мирним, але потім все частіше у їхньому спілкуванні стали переважати непорозуміння. Всі тільки чекали, щоб Іван на роботу поїхав, грошей заробив. А одного разу Іван з роботи не приїхав. Хлопців попросив, щоб ті передали Марії, що він іде з сім'ї. Діти вже школу закінчили, тепер у них своє життя скоро розпочнеться. А він нарешті зустрів жінку, яка його розуміє і любить. Марія плакала. Та не так за Іваном, як за його грошима, бо сама працювати не звикла і не розуміла, як вони тепер житимуть без чоловікових грошей. Івана не було більше, ніж 10 років. За цей час син поїхав працювати у Польщу. Дочка вийшла заміж, зятя привела на подвір'я. Господарюють полегеньку. Ніхто й не чекав, що Іван з'явиться, та ще й такий хворий. Стефа навіть не запропонувала татові зайти з дороги до хати, нагодувати його чи дати принаймні батькові з дороги води. Натомість кричала так, що всі сусіди чули. «Йди, звідки прийшов, для тебе тут місця немає. Йди до тієї, якій ти 10 років гроші віддавав. Що, як захворів, вигнала тебе?»
Стефа і справді мала рацію, та це зараз не мало ніякого значення. Все, що було потрібно Івану, прилягти десь у куточку, бо він і справді дуже погано себе почував. Мами вдома не було, дочка на поріг не пустила. Зібрав Іван останні сили і поїхав в рідне село, де народився. Жила там у нього ще сестра рідна. Коли Оксана побачила свого брата, не впізнала. Прийняла, в лікарню відвезла. Та було вже занадто пізно. Через 3 дні Іван пішов у засвіти. Виходить, приїхав Іван, щоб попрощатися. Останніми словами його були: «Передайте дітям, що я їх дуже люблю. Нехай пробачать мене, якщо зможуть. Бо життя – то довга нива. Не судіть, і судимі не будете. А хто вміє пробачати, має особливе благословення».